Всім привіт! Ми і стоматолога не оминули без рибалочки. Купили черв'ячків, заїхали. Зараз подивимось. Нова місцина. Скільки ми тут не були, хоч? Вже років три?
Років два-три.
Може, й більше. То один раз якось були.
Тут раніше водичка текла, всі купалися такі.
А, вже позаростало все. І купалися там, да.
Тут в дитинстві так круто було.
Та нікого нема вже. Отака от місцина. А тут вже й води нема, ніфіга.
Ну, вон там можна щось буде придумати.
О, ні, я туди не посковзаюсь.
Дуже обережно. На ту сторону.
Ні. <laughs>
Давай сюди. Дуже обережно.
Блін.
Ну, отак тут просто.
А. Ну, тут водичка текла.
Кульочка немає?
Як з водоспаду ми купались тут стояли. Це річка Роставиця. Село Шамраївка.
Ну, яке тут болото.
Ей, мене крокси, блін, з підкладкою були до сьогоднішнього дня. Блін, а що ж так води немає?
Тут такі
Там закрили чи це?
потоки води були, води немає вже.
М-м, пересохло. Ну так, тут не було такої жижі, вода стікала. Ходили по водичці.
Тут коли спускали воду, потім карпи вертались сюди, випригували.
А тут
Да, сазани.
сазани.
Вертались типу назад, ну вже.
Ну ми що тут, окунів ловили, карасиків. О, то й вся водичка, яка залишилась. І все.
Слушай, я сделал.
Ну, ти молодець. А я ніяк не допливу. Блін, щоб не впасти тут слизько ж. Не загубити братву. О, ура! Допливли. Закинемо щось. Може, витягнемо, може ні. Так, для душевного відпочинку.
Ну і тут гарно. Місцина така.
Представляєш, тут коли потоки води були, то
Ну то ж я пам'ятаю, що тут ще вода текла, ще й гарно. Вже нема ніфіга, все пересохло. І там купалися, а вже все зелене таке заросше. Фу. Геть мілко. Ну, раки повинні бути тут в камінцях. Хлопці ж ловили тоді, да?
мабуть, мабуть, сюди.
Сюди го, туди го. Ну, якщо звідти вода вже не тече, то тут і риби, мабуть, нема.
Ну, приходить.
Пересихало. Де наша коропиха? Котик, в тебе не клює.
М?
В тебе не клює.
Зараз знаю.
Тут риби нема.
Туди, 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 туди.
Перебралися в кущі. Засідку в зіллі зробили, да, котич?
Угу. Вода зовсім така тухленька.
Та тут і кисню немає, і мілко, і риба, мабуть, десь туди далі пішла.
Угу.
Та колись линків ловили тут. Нема нічого. Бо це вже не річка, це болотце якесь. Я не думала, що Роставиця так може пересихати.
Угу.
Але ж снігу зимою не було, де воно візьметься. Та нема там кисню.
Може потихеньку, може потихеньку перейдемо?
Перейдемо, якісь грибочки ростуть, забула, як називаються.
А я ще тут закинув відра.
Тільки не на дерево. Це реп'яхи здорові. Ой. Та тут геть не видно, щоб вона ходила, ця рибка. Та не кусай за очі.
Аж по камні там вода була, доверху.
Ого, я думала, та це аж туди гу була вода. Нічого собі. Так, не впасти. Допливти до берега. Ура, я допливла.
Вроді без такі.
<laughs>
Давай туди, може там глибоко.
Та не глибоко там. Це амброзії сраної куча. Та ж ми туди й не заліземо.
Пройдемо там щось.
Йде вужів ловити. Геть вужів немає, я цього року ні одного вужа не бачила. А скільки на річці було, їх там куча було колись. Щурі є.
Я думаю, істинні рибаки десь тут лазили.
А туди вон хтось лазить.
Ні-ні-ні, наверное, наліво. Якщо пройдемо там, глянь.
Ой, не знаю.
Пройдемо?
Отуди?
Не пройдемо?
Та ні. А-а.
Заросло.
Заросло, бо хто тут ходить? Людей нема. Таке наче село велике.
На ту сторону, ту сторону. На ту сторону. Подивимося, вкинемося воно.
Пішли на ту сторону, де вода є. Перелізли на другу сторону. Оце річка Роставиця. А з цієї сторони вже майже немає. Ой, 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 ой. Гарненько. Рибалочка якийсь плаває. Щуку ловить. І вон там дядько сидить. Ловить щось когось.
Диви, диви, клює.
Де?
Ну. Щас. Бач?
Угу. Таке є риба.
Там мелочь.
Мальок якийсь може.
Вже геть равликів немає. Одні ракушки лежать. Ей, куди? Пусто. О, давай виповзай. Диви, яке прошене. Іди назад на волю. Що, коть, нема?
Ну, клює, зараз більшу глибину зроблю, перезакину, може десь.
Ну, перезакинь.
Тут, мабуть, метрів півтора треба буде.
Ну, тут глибоко, навірно.
Десь тут десь.
Закинь, глянемо, та й будемо рвати когті.
О, якраз на дно. Або щось там не видно.
Щось я наче й небагато проїхала, так втомилась.
Нам одного сазанчика і поїдемо додому.
Одного сазанчика й додому. <laughs> О, диви, щось піджовує коть. Бачиш?
Ну, то це і поплавав. Вода холодна?
Холодна. О, бульки гарні пішли. Щось риє рибка.
А то що, жаба чи черепаха?
То листок пливе.
Ну, тут хоч є якийсь двіжняк у воді.
Потім з'їздимо до лікарні, там закинемо пару раз.
Це куди?
Покажу тобі, там понтон стоїть. Всі ходили туди на пляж. Є, да.
Погодка сьогодні кльова, але кльову сьогодні немає. Будемо двигати в сторону Києва, бо вже сонечко сідає. Забігли так на двадцять хвилин туди-сюди, пройшлися, подивились, що тут як. Будемо вже тікати. Отаке от маленьке, не дуже цікаве відео.
Чехол
<laughs> Нічого, далі буде.
Чехольчик нашел?
Отакі от справи, так що, кому було цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. І всім до зустрічі, до нового зв'язку, па-па!